Його скачуть, з машин. Вони, напевне, кладуть на пень. І все.
Фактично серед лісу, який може перейняти і перейти на решти сосни, на всю територію лісу.
Якийсь, видно, той американський торнадо пішов. Валять всі.
Бачите, знов горить, знов повтікали.
Ага, знов повтікали, тато. А там їхня ця.
Ага, вони тут були.
А бачите, є вогонь, ну та втекли, почули, що ми йдемо.
Та втекли, вони, минулий раз таке саме було.
Так.
Минулий раз стакани, хліб, вилки на пні, все, все було.
Ні, ні, може, то вже кінець робочого дня.
А хто тут орудує?
Не знаю нікого.
Якби мали
А то так всередину, туди дитину туди, і так все. А ті пні? А де ті всі пні?
Коли то почалося?
То вони вже пні викорчовують. Ну, якась причина тому є, що навіть пні викорчовують.
Під осінь прошлого року.
Тобто розбивали вашу дорогу?
Так, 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 розбивали нашу дорогу.
А потім в об'їзд.
Чуєте, що Маруся каже? Десь і пні подавали.
А потім вони, як він, то ще я був, ну, за зятя прийшов, він починав рости. Само, як воно називається?
Молодий ліс.
Так, самосад чи як?
Самозасів.
Самовисів. Ну, він підріс, і сосни, і дубці є, <clears throat> і дуби були. І так виріс, але чекав того моменту, поки його прийдуть ті конкіскадори і знищать. Розумієте?
І тут коли почали то вирубувати, вирізати?
З прошлого літа. Десь початок, по-моєму, коли то було, Іра? Десь серпень.
Десь так, так.
Серпень, вересень.
Рік назад.
Рік назад, так.
Все вирізали, все до
Все вирізали. Бачите, такі Які Ну, все, а то піде вже на паливо, напевно.
Десь так.
Ті довгі беруть на пилораму, а то на паливо.
Пане Йосипе, скажіть, будь ласка, вони вивозили спочатку по дорозі Волі Бартатівська?
Так, так.
А коли ви запитали в сільського голови, що це робиться, то воно що, пішло на об'їзд?
А пішли тою дорогою, там ще одна дорога є.
О. Тобто, щоб люди не бачили, вони почали вивозити іншою дорогою.
І я там ще не був, але я бачив, що ті прогалини, світиться небо, там видно все гірше, як тут.
Тоже там.
Так.
Ну так орієнтовно, що ніби вони вирізають і готують земельну ділянку під забудову.
Так виглядає.
Є така припущення.
версія,
Так, припущення.
Так ми завтра знімаю ото кругом. Нас там гіллями поприкидували свіжими, щоб не було видно.
Так, і чому, бо як приходять люди, вони ховаються і втікають? Якась причина тому є?
Вони втікають, так.
Зніми, зніми ту.
Що це, як Ну, з того, що тут йде, під сумнівом виглядає через що? Через те, що тут йде, коли люди приходять, вони беруть і втікають, вони залишають свої речі, і навіть вогонь, який от зараз на даний час теж йде ще дим з того вогню, вони залишають місце і всі втікають, щоб ніхто нікого не бачив. Це зразу виглядає як, що тут йде якась схема.
А ви десь зверталися в правоохоронні органи?
Ні, поки що ні.
Зверталися до голови сільської ради,
він сказав, ми до лісу нічого не маємо, то є на то лісництво.
Голова сільської ради бездіяльний в даній ситуації.
Зрозуміло.
Ходять і до Бартатова, і до Городка.
Ну, йди сюди, от сюди. Вон там, вон де лежить,
нормально.
Там багато ще лежить. Не встигли вивезти.
Є, Бартатова.
Це, напевно, вчора або позавчора таке зрізали, бо ще свіже, навіть не висохло, тільки починає виходити смола з пеня.
А голова сільради приватизував будинок для сільради. Так само і пасовище, який документ? Воно громаді належить.
Здоровенна, подивись, яка здоровенна.
Документ підземному. Йому громада дала такі повноваження.
Так, чи він дав?
Дала дозвіл, так. Як він казав, то ви знали, бо ви приходили тоді на керівник так сильно набив. Я кажу, правильно, ви приходили,
Ви не дали
Добре.
ви не дали, ви
дозвіл, як ви
Я нещодавно був у Воля Бартаківську, так?
Так.
Там мене люди запровадили до лісу, де вказали на вирізку цілої поляни, галявини такої дерев. І та вирізка здійснюється невідомими особами. Коли туди підходять люди, ті особи зникають. Так? І я був на цьому місці і, відповідно, бачу, що то не є якась там вирізка, будемо казати, хворих дерев чи санітарними вирізки, як вони називають. Тобто сухостої стоять, а вирізають здоровенні сосни і десь вивозять кудись в невідомому напрямку. Голова сільської ради, відповідно, не знає, хто то вирізає. Мені вдалося узнати, що то є Держлісгосп. На тому місці, де є пеньки, вони скидають всі ті гілки і спалюють пні, також, щоб не було видно цього місця. Мною було то зазнято, тому я хотів, щоб ви десь вияснили ту ситуацію, хто і куди діваються ті вирізані сосни.
Обов'язково.
Бо десь люди такої думки, що то вже готується якась галявина певним депутатам під забудову.
Під забудову.